І працівників лісу та лісопереробної промисловості напередодні професійного свята вітали в обласній філармонії. На урочистості запросили робітників лісових господарств з усіх районів Кіровоградщини. Спочатку привітала колег та розповіла про цьогорічні досягнення у лісовій галузі начальник управління Наталія Ревенко. Далі долучились до поздоровлень і представники обласної влади. Кращим лісівникам вручили грамоти та відзнаки.
На рахунку працівників лісової Кіровоградщини немало добрих, важливих суспільних справ. На виконання завдань обласної програми «Центральний регіон» в 2013 році лісогосподарськими підприємствами створено майже 1500 гектарів нових лісів. Через декілька років ці молоді ліси створять новий зелений оберіг області.
Зважаючи на те, що робота лісових господарств ще й надає жителям нашої області більше тисячі робочих місць, як це сказала Наталія Олександрівна, це не тільки збереження навколишнього природного середовища, але й великий вклад в наш економічний розвиток.